Лист шістдесят два. Сенека вітає свого Луцилія. Не вір тим, які роблять із себе заклопотаних стількома справами, що наче і справді їм ніколи зайнятися вільними науками. Вони вдають ту свою заклопотаність, примножують її, самі ж собі зв'язують руки. А я, мій Луцилію, вільний, завжди вільний, і хоч би де був, належу собі. А це тому, що не віддаюся справам, а лише, так би мовити, позичаю їм себе. А ще не шукаю нагоди розтрачувати свій час. Хоч би де я не був, усюди звертаюсь до своїх роздумів, усюди розмірковую подумки про щось корисне, рятівне. І навіть, присвятивши себе на якийсь час друзям, я не покидаю самого себе, та й не з тими я затримуюсь, з якими звела мене якась нагода чи обов'язки громадського життя, а лише з найкращими. До них, хоч би де вони перебували, хоч би в якому столітті жили, я лину душею. Деметрій, найкращий з-між людей, завжди зі мною. Полишивши тих, хто у пурпурі, бесідую з ними напівголим, його подивляю. Та як тут не подивляти? Бачу, що він ні в чому не відчуває потреби. Дехто може знехтувати всім, але мати все ніхто не може. Найкоротший шлях до багатства – знехтувати багатством. Але наш Деметрій живе не так, мов би він усім знехтував, а так, мов би дозволив усе це посісти іншим. Бувай здоров!